Ісуса Навина, перший розділ. І сталося по смерті Мойсея, раба Божого, і сказав Господь до Ісуса, сина Навинового, Мойсеєвого слуги, говорячи: Мойсей, раб мій, помер, а тепер уставай, перейди цей Йордан, ти та весь народ цей, до того краю, що я дам їм, Ізраїлевим синам. Кожне місце, що стопа ноги вашої ступить на ньому, я дав вам, як я говорив був Мойсеєві. Від пустині й цього Ливану й аж до великої річки, річки Ефрату, увесь край хіттеян і аж до великого моря на захід буде ваша границя. Не встоїть ніхто перед тобою по всі дні життя твого. Як був я з Мойсеєм, так буду з тобою. Не залишу тебе й не покину тебе. Будь сильний та відважний, бо ти зробиш, що народ цей посяде той край, що я присягнув був їхнім батькам дати їм. Тільки будь дуже сильний та відважний, щоб додержувати чинити за всім тим законом, що наказав був тобі Мойсей, мій раб. Не відхилишся від нього ні праворуч, ні ліворуч, щоб щастило тобі в усьому, де ти будеш ходити. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати чинити все, що написано в ній. Бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Чи ж не наказав я тобі, будь сильний та відважний? Не бійся й не лякайся, бо з тобою Господь Бог твій, у всьому, де ти будеш ходити. І наказав Ісус урядникам народу, говорячи: перейдіть посеред табору і накажіть народові, говорячи: приготуйте собі поживу на дорогу, бо по 3 днях ви переходите цей Йордан, щоб увійти посісти той край, що Господь Бог ваш дає вам його над спадщину. У Рувимовому й Гадовому та половині племени Манасіїного Ісус сказав, говорячи: пам'ятайте те слово, що вам наказав був Мойсей, раб Господній, говорячи: Господь, Бог ваш, що відпочинок дає вам, дав вам цей край. Ваші жінки, діти ваші та ваша худоба зостануться в краї, що дав вам Мойсей по той бік Йордану. А ви перейдете озброєні перед вашими братами, усі сильні військові, і допоможете їм, аж поки Господь не дасть відпочинку вашим братам, як вам, і посядуть і вони той край, що Господь Бог ваш дає їм. І ви вернетеся до краю вашого спадку і посядете його, що дав вам Мойсей, раб Господній, по той бік Йордану на схід сонця. А вони відповіли Ісусові, говорячи: усе, що накажеш нам, ми зробимо, і до всього, куди пошлеш нас, підемо. Усе так, як слухалися ми Мойсея, так будем слухатися тебе. Тільки нехай буде Господь Бог твій з тобою, як був він із Мойсеєм. Кожен, хто буде неслухняний наказам твоїм і не буде слухатися слів твоїх щодо всього, що накажеш йому, нехай буде вбитий. Тільки будь сильний та відважний.